Йдеться точно не про копалини, йдеться про довіру. Довіру Сполучених Штатів, держави, яка надає нам зброю, санкції і дипломатичний щит. І вже п'ять місяців цю довіру поставлено під загрозу. Недбало, дилетантськи, похапцем. Бо переговори провели так, що нібито обмінювали не ресурси на безпеку, а суверенітет на сувеніри. І це розуміє влада, і тому президента сьогодні немає в цьому залі, і тому не він подав цю угоду. На ратифікацію винесено документ не з високими державними візіями, а продукт п'яти-шести знаменитих менеджерів, які ніхто не знає, і які не спромоглися навіть пояснити, принаймні Європейській солідарності і народу України, що ми взагалі підписали. Не буває стратегічного партнерства без стратегічної поваги. Не буває прозорості без таємничих додатків, як вони стверджують. Для додатки і тайна від парламенту, від народу, який воює, і від суспільства, яке одинадцять років захищає суверенітет. Де в угоді слова про безпеку, питає народ. Коли буде припинення війни? Коли буде мир? Чи хоча б перемир'я? Додайте Кримську декларацію, яку зробили Порошенко і Трамп. Додайте стратегічну угоду і перемагайте. Дякую.